Колись у далекому лісі жили три маленькі тваринки – зайчик-пушистик, ведмежа мишка та лисеня рябка. Вони були дуже захоплені вивченням природи та розуміли, наскільки важливо берегти нашу планету. Одного разу вони помітили, що ліс став дедалі більш забруднений відходами людей. Пушистик і його друзі вирішили дослідити, як це впливає на життя тварин і рослин. Вони вивчили, що сміття, яке викидають люди, може забруднювати ґрунт, воду та повітря, шкодити рослинам та тваринам, а також призводити до знищення їх місць існування. Разом з друзями, Пушистиком, Мишкою та Рябкою вони провели чистку лісу та посадили нові дерева. Вони дізналися, що дерева є важливими для очищення повітря від вуглекислого газу та забезпечення кисню, а також утворюють екосистеми, які підтримують різноманіття життя. Таким чином, Пушистик та його друзі не лише зрозуміли важливість бережливого ставлення до природи, а й показали, як кожна дитина може допомогти зберегти нашу планету для майбутніх поколінь.